Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз прямую на огляд наступного автомобіля для підписника. Сьогодні будемо оглядати Шкода Octavia A5 в кузові Універсал, яка свіжо прибула із Бельгії 2013 року випуску із двигуном 1,6 дизель, коробка механічна, заявлений пробіг 160 тисяч кілометрів і ціна на старт 32 900 злотих. І звісно, як для Шкоди, то автомобіль приїхав в гарній комплектації, для того і їдемо ми його дивитися. Тож, друзі, я вже в дорозі, за хвилин 40 я вже буду на місці, і ми побачимо, як насправді виглядає Шкода Octavia і чи дійсно її такий є пробіг. Тож, друзі, я погнав. Як завжди, не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, ось вже прибув я до цієї Шкоди Октавії. Обійду, покажу, як вона виглядає. Одразу дивимось опис. 13-й рік, 1,6 TDI на 105 коней, пробігу 159 тисяч. Ціна 32 990 злотих на старт. Нібито вся ціленька. Ключа взяв. Зараз пройдемося товщиноміром, побачимо, деякі є царапини і все інше. Тож, як завжди, починаємо з даху. Дах 102, тут попереду немає ніяких сколів. 110, 105, 108. Одразу помічаємо, у нас релінги присутні, тонування задніх вікон. 104, 117, 112, 109, 107, 116, 107, 112, 111, 108, 109, 108. Ось навіть наклейка ще фабрична збереглася на автомобілі. По проємчику 77, 99, 96, 77, 89, 93, 83. Так, заднє вікно у нас з цієї сторони, тоновані вікна погано видно. Тройка, 13 рік. Тут настройка, тут двойка. Вікна оригінальні.
Задня ліва дверка 117, 115, 108, 99, 99. Ось якась така царапинка є маленька тут. Водійська дверка 124, 119, 109, 123, 117. Вікно тройка, оригінал. Тут з дверкою порядок. 70, 85, 86, 79, 104, 90. Тут у нас нічого не крутилось. Крило також у нас не чіпалося. Переднє ліве крило 116, 110, 113, 113, 110, 107, арочка 110. Капот 112, 107, 108, 100, 107, 114. Ніяких сколів таких великих немає, ось такий якийсь був маленький, його заробили. Зараз дивимось по оптиці, у нас ксенон присутній, туманочки, передні парктроніки, омивач фар. Всі решітки все на місці, ось такі є маленькі якісь пошкодження по бамперу. Всі решітки на місці. Оптика ціленька. Так, переднє праве крило 111, 116, 105, 110, 116, 107, 98. Лобове. Лобове в нас рідні, шкодовське троєчка. Так, одразу подивимось тут 102, 100, дах 99, 109, 97, ой, 107, 114, 109, 113, 106, 103. Ось такий є нюанс, царапинка. Пасажирська дверка 117, 98, 107, 107, 108. Ось на дверці є такий нюанс. Вікно у нас рідні. Поріг 80, центральна стойка 74, 92, попереду 106, 103, нічого у нас не крутилося.
Задня дверка 116, одразу помічаємо ось такі царапинки є по автомобілю. Ось на дверці є 108, 101, 109, 110. Наклеєчка також у нас присутня, маленька вм'ятинка ось є з цієї сторони. Також ось такі якісь царапинки, пошкодження по цій стороні. Ось є такі пошкодження на задньому правому крилі, легенька така вм'ятинка ось є. Звісно, її можна забрати, вона геть легенька. Ось така глибока царапина. Це вже якби потрібно буде підфарбовувати. Ой, зараз до приємчика заглянемо. 94, 96, 108, 82, 91. Вікна рідні. Заднє праве крило 113, 116, 119, 111, 107, 113, 119. Тут ніякої ржи, нічого подібного теж немає. Так, залишилась у нас кришка багажника 117, 112, 113, 121, 117. Нібито все рівненьке тут. Позаду маємо теж парктронік. Ось є такі пошкодження, як завжди, по задньому бамперу, тому що бампер для того був створений, щоб захищати автомобіль. Фаркоп позаду присутній. І вікно у нас рідне. Тут теж нічого не крутилося. Отож, по кузову автомобіль весь в рідній фарбі. І вікна по кругу теж всі рідні. Ну, звичайно, по правій стороні позаду у нас є таких трішки царапин. Ось по цьому місці, ну і ось тут. Автомобіль не є новий, якби це теж потрібно розуміти. Також дивимось по задній оптиці. Ось у нас є тріщинка така. Ну, фара сама вона не запотівша. Все добре, просто ось в цьому місці така є тріщинка. З цією повністю весь порядок. Так, дивимось по колесах. Автомобіль у нас на легкосплавних оригінальних 16 дисках. Літня гума. Звісно, ще на сезон, можливо, на два її вистачить і все, теж буде під заміну. Одразу гальмівний диск. У нас відсотків 50 вже там, напевно, є вироботка. А накладочка там майже нова. По стоечках сухеньке все.
Позаду протектор в кращому стані. Диск сам ціленький, не побитий. Так само є, ну тут менша вироботка позаду по диску. Ну тут накладочки трішки більш зношені, ніж попереду. По цій стороні ось тут були якісь царапини, їх так позаробляли. Ну а сам диск, то в принципі якби ціленький. Тут теж диск ціленький, стоечка теж сухенька. Так, дивимось підкапотний простір. Ось як все виглядає. Радіатори в нас не забиті. Оригінальні, до речі, другий місяць, 13 рік. Фари. Виробленця фара пише, що у нас 16.03.2017, можливо, вона й була замінена. Ось якісь є сліди. Це крило у нас не крутилося. Пише 17 рік. А там з тієї сторони не видно. Ні, ця є оригінальна, там видно 13 рік. Тут теж крило не чіпалося. Капот також не відкручувався. Немає ніякої корозії. Охолоджуюча рідина в нас в рівні. І вона чистенька, без якихось там плям і тому подібне. Тут все сухеньке. Ось там форсуночка є, залята, мокра. Угу. Ось ця залята повністю. Зараз, звісно, побачимо, як автомобіль заведеться. Турбінка. Нібито там все в порядку, немає ніяких запотівань, підтікань і щось тому подібне. Так, присіли до автомобіля, заведемо його.
Ніби завівся автомобіль непогано. До речі, у нас механіка п'ятиступенева. Одразу чути, парктронік спрацьовує. Двомаси у нас не чути, щоб десь щось там підбивало чи ще щось. Вихлопна у нас чистенька, сухенька. Унизу також немає ніякої там корозії, нічого гнилого. Так, доки зараз комп'ютер буде сканувати автомобіль, в цей час я вам показую стан салону. Ось так виглядає водійська дверна карта. Одразу дивимось по комплектації: 4 склопідйомничка маємо. Електродзеркала – це підігрівання, складання, регулювання. Центральний замочок. Ось так виглядає дверний проєм. Маємо датчик світла, передні задні туманочки, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Ось як воно виглядає. Рідне, не перешите і в дуже гарному стані. Маємо датчик дощу, маємо кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедія, підлокотничок. Сидіння у нас регулюється механічно. Як завжди, тут легеньке таке є потертя, але вони ціленькі, не порвані. І в гарному стані, чистенькі. Пасик теж в гарному стані, все працює. Ось педальки, оцінюйте. Так, це щоб нам не заважало, знімемо. Теж нічого там не затерте, все гарно. Центральне дзеркало у нас з автозатемненням. Ось тут ця штучка відломана, бачите, не тримає, потрібно буде замовити.
Дах також чистенький, світленький, все є в порядку. Задня ліва дверна карта, проємчик. Позаду водійське сидіння теж чисте і не порвате. Задній диван. Присутній підлокотничок і швидкий доступ у багажне відділення. Тут все у нас на місці і все є добре. У нас великий багажник. Шторка на місці працює. Тут весь порядок по багажнику. Запасне колесо і весь комплект до його присутній. З цієї сторони теж все в порядку. До речі, сітка теж присутня. Пасажирська сторона. Ось пасажирське сидіння, проємчик. І ось такий стан салону. Так, дивіться, по помилкам нас прочитали електроніка отопителя. Тобто клімат щось. Зараз перевіримо, що то є таке за помилка. Пасивна, активна помилка, ось номер. А, активна, тому що водійські двері відкриті і капот є відкритий. Тобто ось у нас є такі помилки по автомобілю. Звісно, потрібно зараз по номерам їх прочитати, що то значить. Остання регенерація сажового була 376 км тому. Маса сажі 20 грам. Подивимось по електроніці. Дзеркала у нас відкриваються і складаються. Лівий склопідйомник працює, позаду лівий працює. Все працює. Кліма у нас справна, гарно холодним дує, ось такі є нюанси, легкі затертя. Все регулюється, все працює.
Коробка гарно включається. Тут все працює. Навігація теж включається. Ніякого люфта в керму теж немає. Так, повертаюся я вже з огляду Шкоди Октавії. Всю інформацію передали для клієнта, фото, відеозвіт. Да, весь автомобіль був в рідній фарбі, всі вікна автомобіля рідні, салон більш-менш був в гарному стані збережений, тобто, можна сказати, відповідає своєму пробігу. Зауваження по автомобілю було по правій стороні заднє праве крило, самі бачили, там було і декілька вм'ятин, сколів і тому подібне. Як завжди, скільки вже не оглядаємо 1,6 TDI, стандартне запотівання під форсуночками, тобто там завжди мокре. Я не знаю чому, що то є за проблема в цих двигунах, хоч і двигун працював рівномірно, гарно, машина їхала, все гарно там не шарпалась, завелась вона гарно. По сажовому також не було ніяких питань, він був забитий на 20 грам, турбінка надула гарно, пробіг підтверджений. А, да, одне, що теж мінус, сервісна книга на автомобіль є, тобто закуп автомобіля, тобто це все є, але немає нічого записаного. Тобто потрібно взяти VIN-код автомобіля, поїхати або зателефонувати на сервіс Шкода, і тоді вони можуть видрукувати, що в автомобілі якби робилося. Це ми вже робили і не раз, тому таке є можливо. Є оригінальний документ, що замінювався ремінь ГРМ на 115 тисяч кілометрів автомобіля. Є Карпас із Бельгії, тобто якої дати і який був кілометраж автомобіля. Ну, також старувата вже гума була, як ви самі бачили, ще на сезон її вистачить, але далі вже потрібно буде під заміну. Також передні гальмівні диски, там вже відсотків 50 вони були зношені, в майбутньому теж потрібно буде задуматись. Але я рахую, що це все якби є розхідний матеріал. Якби все детально зробили, всю детальну інформацію передали для клієнта. Клієнту залишається що? Тільки якби подумати і дати результат. Якщо клієнт буде згодний на покупку цього автомобіля, тоді, звісно, ми йому допоможемо його купити і все правильно оформити. Якщо вам, друзі, буде потрібна допомога в покупці, огляді автомобіля в Польщі, звісно, мої контакти, хто не знає, в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо. Також не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. І, звісно, обов'язково залиште свою думку про цю Шкоду Октавію в коментарях. Всім всього найкращого, до побачення.